Є новини, друзі. Після блекауту в країні світло відновлять за двадцять чотири тридцять шість годин. Дослухайте до кінця. З'явилось е, відео експерта енергетичного. Є в мене в телеграм-каналі «Є новини» в шапці е, профіля. Йдіть, дивіться. Він розповідає, що він би не був таким оптимістичним, тому що, ну, так виглядає з його слів, що відключились якісь м, атомні енергоблоки на атомних станціях, і їх треба ввести в експлуатацію, розігнати, а це буде відбуватися не швидко, і коли буде з'являтися енергія, всі будуть включати електроприлади, треба запустити метро, і тобто будуть серйозні графіки відключень. Повне відновлення, ну він так вважає, відбудеться десь через двадцять чотири тридцять шість годин. Ну, нещодавно наша влада говорила, що за дві-три години все якби налагодиться, а експерт каже зовсім по-іншому. Ну, це дуже погано, тому що дуже серйозні морози, люди просто потерпають. двадцять чотири тридцять шість годин при мінус десять, п'ятнадцять, дванадцять, як кого, це дуже недобре. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новини». Йдіть, дивіться відео в шапці профіля.